Доброго дня, хлопці! МІНІТРАКТОР Україна. Зараз пройдемося з вами, просили конкретно по цінах на трактора на всі. По наших всіх акціях, то що пише, акція, знижка, конкретно на які моделі. Зараз знижка, на які моделі буде мінімальна ціна там через пару-тройку тижнів. Я інформацію теж маю від постачальників, що, ну, щоб не спішили, бо літом завжди, завжди сама низька ціна на трактор. Тому я вам інформацію свою дам. Я вам інформацію свою дам, а ви вже собі маєте вже, як то кажуть, до роздумів, що до чого. Вот. Дивіться, ну, по японцях, на них зупинятися не буду, по японцях тут індивідуальний торг, зараз вони дуже дорогі зайшли, це факт. А зараз будемо їх всіх переоціняти, то треба такого дивитися, або по вайберу дзвонити, або приїжджати. По шифенгах ми маємо поставку 3100, ну, це розниця 3100, там може бути чи ЗСУ, якщо ще щось, то торги. Очікується на тижні Сінтай 240 ТРК, саме дешеве 3750 буде. Вот. Очікується буквально наступного тижня. По шифенгах 244 повнопривідних, шифенги 240 300, то 25 рік, шифенги 244 повнопривідні 4250, 4300 і 4350, в залежності від комплектації, примусове, і компресор, і вихід гідравліки на причіп. Бачите, по навісці є окреме відео, кому цікаво, скину ссылочку, дзвоніть. По сінтаях в ящику собрати є 8 передач коробка, 244 люкс, він же Булат. 8 передач коробка, іде 24 переднє 20, ой, переднє 16, як ТНТшка, тільки 1,20 м ще колія. Все теж є відео, я скину. 5,5 ціна. Також трактори Fighter, на всю лінійку Fighter до 25 числа цього місяця діє, хлопці, знижка і на тракторчики з кабіною, і на тракторчики без кабіни. Саме простий варіантик Файтера буде вартувати на сьогодні сороковка з реверсом 4-циліндрова 7100. Хлопці, Fighter, тракторчики, на них вже діють знижки. Очікуємо також знижки на Скаут. Саме менший 244 Fighter 4950 на віддачу. Ну, знову ж таки, ЗСУ і так далі є торги, хлопці. От, по великих тракторах ДТЗ, Ката, NA 110 сил, 90 сил плюс, особливо на лінійку NA, хороші знижки для військових, торг. Саме більше, що ми робили, 1350 доларів була знижка. Військовослужбовцю він замовив 110-ку кату. Тобто там, ну такі, поняли, знижки не Не для галочки. Тракторчики Скаут поки чекаємо. Тракторчики Скаут поки чекаємо. Джинма не чекаємо. 5900, 6. Це залишок хіба 24-й кінець року випуск. Залишок Джинма. Нова поставка буде 100% дорожче. Кентавр. По кентаврах. На всі моделі 24 знижка. 5800 сама менша ціна, 244 S. Файтери. Отака 50-ка, 8400 було, стало 8100. Отакі во звірюга. Менші файтери теж, відповідно, мінус 300 з ціни сайта. З ціни сайта. Дядя Федор, оцей конкретно 7400, це аналог G2. Та саме, тільки інший поставщик з реверсом. І саме заряджена комплектація Люхарі на моторі 30 коняк по ціні 8 тисяч, хлопці, сині. Іменно сині DG2U, він же G2B. На моторі 30 коняк з примусовою гідравлікою. Також ось отакий з гребнем. Також 7800 є просто без примусового DG2. Хлопці, багато є вибору. Далі підемо, будуть ще цікаві пропозиції. Дуже багато є вибору техніки. Конкретно озвучую ціни, як ви завжди просите, тому ставте лайк, пацани. От, і дуже багато чого є ще в ящиках. Зверніть увагу на Кентавр від 300 доларів знижка. Зверніть увагу на Шифенг від 400 доларів знижка. Джинма, Донфенгі 24, деякі моделі йдуть по знижках. Модельний ряд Форте. Модельний ряд Форте теж люксова комплектація на високих колесах з двома гідропарами, з зашитою жопою. От такі ось звірі по 5700 з торгами, з хорошими торгами, не для галочки. Фактично два диска зчеплення, двохскоросний ВОМ, як Кентавр SX. Дальше широкі резина 11,2. Хлопці, то теж фактично на широких колесах ціна шара. Також зверніть увагу Fighter. Fighter мінус 300 по всіх прайсах. По всіх прайсах. Шифенги, я казав, корчі по договоренності, корчі дай би хто купив. Поэтому по корчах, це я маю на увазі мототрактора 16-20 коняк, по них дзвоніть. Виключно торги по телефоні. 86 тисяч гривень було сама менша ціна, саме дешевий був такий маленький тракторець на 16 коней. Це розниця без торгу. Це я так для прикладу, щоб було розуміння, яка ціна. То мене питають, яка ціна. От вам, пожалуйста, гайд по цінах. Також звертайтесь.